Сьогодні ми будемо збирати набір Фенікса. Це, якщо чесно, перша моя така велика фігурка. Тут ще є деякі детальки. Прикольні. Окрім самого Фенікса. Якось набір не виглядає на, на двісті дев'яносто дев'ять деталей. Якось ніби здається, якщо подивитися, то більше. Ну так. І тут багато пакетів. Багато. Так, розпаковуємо перший пакетик. І тут, ну, багато деталей. Зараз ми робимо, я дивився на картинку з гніздо самого Фенікса. Ну, його ту штучку, як попугай, що вони стоять на цій.
Сідало.
Сідло, так. Потім випробуємо цього от бомбика, чи він зможе тут сидіти. Так має бути.
Я думаю, воно браковане.
Ось так має бути. Підтверджує мою теорію. Ми зараз трошки підкращимо, щоб воно солідніше виглядало.
Це рогатка.
Да. Якщо нитку туди впихнути, катапульт.
Ми доберемось до тих свинюк.
Да, доберемося. Ем, пардоньте. Щось тут не так. Алло. А, я зрозумів, я не добавив тут дещо. Як це з'єднати?
Воно браковане. М.
Нарешті, нарешті. Я це приєднав.
Ось така от конструкція виходить.
Lego погані. Lego погані. А зліп такі хороші.
І ми цю штучку приєднуємо. Вже гніздо якби зроблено. Сідл. Дивно так. Тут багато деталей дивних для мене. Можливо, можливо для когось ні. Ну, зараз піднімлю. Не люблю, коли вони падають. Особливо. Вже детальку я взяв.
І я взяв детальку. Смачненька була деталька. Воно браковане. Все lego браковане. Lego погане. Такі хороші.
Багато різновидів червоного і жовтого кольору. Тут також оранжевого. О, вийшло. Вийшло. Він буде, походу, шиєю так повертати і головою. Запасні деталі ми також не губимо. І будемо скоро приступати до третього пакету.
Я з'їм одненьку.
Так! Тут більше різнокольорових деталей, ніж там було. Наштампували багато. Ем... Дивна лапка, дивна лапка. І зараз будемо кріпити. Звичайні жовті деталі, такі ніби трохи червоні. Не оранжеві, але трошки червоні. Ми вже зробили лапки з холодов. Крило робити. Я не знаю, як це таке називається. Пір'я, що велике, чи цих пальць. Я, я не розбираюся. Перше крило прикольно зроблено. Досить таке різнобарвне. Взагалі сам набір дуже різнобарвний. О, крила будуть рухатись. Я зроблю, ніби він літає. Великий. Велика фігурка. І це все ще раз будемо робити. Це от беремо. Е, як деталі з'єднались. <gasps> Деталі з'єднались самі по собі.
Вони браковані.
Я його викину. Ми вже зробили майже голову і дзьоб. У нього великий дзьобік. Дарма він такий великий. Якщо у нього велика голова, значить великий дзьобік. Правда, на картинці не скажу, що у нього великий дзьобик. Так, ми вже зробили Фенікс. Ось такий у нього хвостик, чубчик, його, ножки і крила, також голова, яка може крутитись.
Ну, він же ж не сова.
Нічого, переживай. Так, приступаємо до п'ятого. От. А, давайте вже відкрию. Вже не робиться.
У мене красивіший дзьобик.
Ой, та
М.
у вас всіх пташок жовтий, а у нього бать чорний. Рідкісний.
М.
Так, переходимо до п'ятого пакету з бомбиком. О, тут буде дещо. Так, приміром, ось так от. Робимо ці дві штучки. Там буде ще дещо. Досить великий меч. Я забув кого. Ну, Гриффіндора меч, але як його звати? Такий от меч. Підходить Бобіку. Бобік, на.
Так, давай відрубаємо йому голову.
На.
Ой.
Ви, напевно, вже здогадались, що тут буде. Бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам. Я говорив, що там буде щось цікаве. Капелюх. Треба шуму. Капелюх готовий. У мене такого, що можна мініфігурці на голову надіти, немає. Але тепер є отакі от. Особливий тепер штука.
О, куди мене відправлять?
Гриффіндор.
А, я так хотів Рейвенкло.
Гриффіндор.
Да, я ж такий розумний.
Нічого. Гриффіндор теж беруть розумних. Так, тепер буде Бейбі Фенікс. Я не знаю, як його звати, але Бейбі Фенікс. І ми зробили Бейбі Фенікс. Такий маленький.
Капелюшок, із якого випадає меч.
Який м'яч? Мовчу, мовчу.
Вже все із набору зроблено. Прикольний капелюх, Бейбі Фенікс і меч. І велетенський величезний фенікс. Цікаво, є в lego ще фенікси. Тільки нормального розміру, а не якісь динозаври чарівного світу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був пан Макс і всім па-па-па-па.
І бомб.